Вітаю, друзі! Це нарешті сталося. Нова частина Mortal Kombat побачила світ. Пройшло чотири роки з моменту релізу Mortal Kombat одинадцять та два роки з того часу, як його підтримку фактично зупинили, випустивши весь запланований контент. Чимало людей чекали на нову гру в серії, тим паче, що сюжет обіцяв бути цікавим з урахуванням попередньої гри, а особливо її доповнення Aftermath. До речі, скільки взагалі ви знаєте файтингів, які б отримували сюжетні доповнення? Я от жодного, крім ем ка. Як би там не було, нам обіцяли абсолютно новий таймлайн завдяки Лю Кану, який фактично перезапустив історію і заново створив всі реальності. Навіть одиниця в назві гри натякала на зміни, які вона несе.
Come on, Barbie. Let's go party.
Загалом так і вийшло. Біографії багатьох персонажів помітно змінились. Взяти до прикладу хоча б титульного Скорпіона, який тепер буквально зовсім інша людина. На передній план в історії вийшли нові персонажі, деякі з них повернулися аж із періоду посткласик, зокрема Ашра, Хевік і Рейко. Шао Кан перестав бути Каном, і тепер це просто генерал Шао, який слугує імператорці Сіндел. Рептилія отримав прописану особистість, завдяки якій мені було вперше цікаво за ним спостерігати, а обидві його форми тепер канон. Міліну також краще розкрили як персонажа і показали її людську сторону. І це все лише окремі приклади, бо майже кожен персонаж, який бере участь в історії, став помітно цікавішим. Та й сам режим історії вийшов відмінним. Це вже сьома гра NetherRealm, в якій вони роблять повноцінний сюжетний режим у формі кіно з перервами на бої. І сказати, що вони в цьому досягли якогось прогресу, це нічого не сказати. Адже від крінжових причин для боїв між гіпертрофованими персонажами в Mortal Kombat версус ді сі і Mortal Kombat дев'ять ми прийшли до режиму історії не тільки з яскравим та добре прописаним сюжетом, а й купою характерних для кіно прийомів, завдяки яким остання офіційна екранізація гри виглядає як невдалий запис із івенту косплеєрів. Втім, якось спойлерити сюжет я не буду, сподіваюсь, ви самі зіграєте і зможете його оцінити. Згадаю лише про те, що банальні бої NetherRealm завжди намагались чимось доповнювати. Так в тій же Mortal Kombat X та Injustice були кью ті і. Цього ж разу в режим історії було імплементовано старий добрий Test Your Might, який вставлено максимально органічно. Оскільки я
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
То я отримав доступ до гри на п'ять днів раніше, ще чотирнадцятого вересня. Для цього треба було лише оформити передзамовлення преміум видання з усіма наявними на даний момент доповненнями. Завдяки цьому я не тільки провів у грі добру пару десятків годин, але й повною мірою насолодився її технічним станом, з якого ми й почнемо. Загалом багато речей в нашому світі тримаються на традиціях. Хтось готує салат олів'є на святкування Нового року, а NetherRealm випускають Mortal Kombat з поламаним технічним станом на релізі. Це настільки ж легко передбачити, як і ті питання, на яких зламається черговий житель боліт, який проти війни. Mortal Kombat дев'ять вийшов аж через два роки після релізу на консолях, і на релізі на П К бої перетворювалися на slow-mo. Injustice мав схожі проблеми та ще й докупи мертвий онлайн. В перший день після запуску Mortal Kombat X гравці з ліцензією в Steam могли зіграти лише за Скорпіона та Sub-Zero на єдиній карті. Injustice два вийшов пізніше, ніж на консолях, зі стабільно мертвим онлайном та купою геймдизайнерських проблем. Mortal Kombat одинадцять в перший день отримав лише близько сорок відсотків позитивних відгуків саме через технічний стан. Було б дивно вважати, що нова гра студії порушить цю традицію, а тому я зовсім не здивувався, коли цього не сталося. Якщо вам пощастило запустити гру без вильотів і серйозних просадок F P S, то вас все одно чекають не такі серйозні просадки F P S, баги з фізикою та інші дрібні проблеми, за доступ до яких точно варто було віддавати дві тисячі шістсот. Звісно, потім все це пофіксять, як роблять завжди, але перше враження від гри на те й перше. А тому якщо ви не ставитеся до серії Mortal Kombat фанатично, то краще почекайте принаймні рік, поки гру приведуть до більш грабельного стану та випустять частину D L C. А на цьому моменті відео я нагадаю вам, що крім Ютубу мене можна знайти в Стімі, Твіттері, Тіктоці, Телеграмі та на українських платформах Куток і Друкарня. Також ви можете підтримати мене фінансово за допомогою різного рівня підписок на Donatello та Buy me a coffee. Всі посилання знайдете в описі. А я подякую своїм спонсорам Дмитру Джостаровичу та Дмитру за їх підписки рівня «Мисливець на демонів» та підтримку. Ну а ми перейдемо до геймплею, адже саме тут сталося найбільше всього змін. Найголовніше це, звісно ж, те, що NetherRealm викинули на смітник свою систему варіацій, яку розробляли на протязі трьох ігор, включно з Injustice два. Більше ви не зможете перед боєм обрати одну з трьох стандартних варіацій або ж свою кастомну. Натомість в грі представлена абсолютно нова система, котра отримала назву Камео. Суть її полягає в тому, що тепер, крім основного персонажа, ви обираєте й додаткового, якого можна використовувати в будь-який момент бою за наявності заряду спеціальної шкали. Ви лише натискаєте одну кнопку або просту комбінацію, і
На екрані з'являється додатковий персонаж, який швидко виконує той чи інший прийом, що може слугувати як для продовження комбо, так і в якості альтернативи спеціальним прийомам, після чого викликаний персонаж зникає.
камео персонажі доволі різноманітні, а різні їх комбінації з основними героями несуть суттєву варіативність. Також дані персонажі використовуються і для комбо-брейкера, котрий потребує повністю заповнену шкалу енергії.
І так, класична шкала з попередніх ігор повернулась, більше немає окремої шкали атаки і захисту, як в Mortal Kombat одинадцять. Натомість Fatal Blow з того ж одинадцятого ем ка залишився замість X-Ray. Відповідаючи ж на питання стосовно того, чи можна грати не використовуючи камео, яке задають деякі гравці, так, можна. Так само, як можна грати не використовуючи спеціальні прийоми або комбо. Питання лише в тому, навіщо себе свідомо обмежувати. Система камео вшита в гру на базовому рівні. Тепер у персонажів навіть немає двох видів кидків, бо для анімації виконання одного з них використовується камео персонаж, тому втекти від цього не вийде. Втім, особливої проблеми в цьому я і не вбачаю, адже така система не тільки геймплейно освіжає і поглиблює гру, але й дозволяє повернути персонажів, яких фанати чекали десятки років. Я не можу уявити, щоб в наш час розробники робили повноцінного Мотаро, бо створювати окрему унікальну анатомію кентавра для гри, де у всіх інших персонажів відносно людські пропорції, це просто марна трата ресурсів. Натомість введення в гру того ж Мотаро в якості камео цілком валідна ідея. Звісно, довелося трохи попрацювати над його анімаціями, але завдяки вкрай обмеженому функціоналу камео, порівняно з основними персонажами, не треба було детально працювати над, приміром, добиваннями, які могли б проводити над Мотаро інші персонажі, що, враховуючи неймовірну деталізацію останніх ем ка, є суттєвою економією ресурсів. Що ж стосується самої бойової системи, то база залишилась та сама. Легкі й важкі удари руками та ногами, блок на виділеній кнопці, спецприйоми та можливість їх посилення за допомогою шкали енергії, фаталіті і бруталіті, як в попередніх іграх серії, особливо ем ка ікс та ем ка одинадцять. Якщо ж копнути трохи глибше, то стають помітні різні деталі. Якщо в Mortal Kombat одинадцять до високого і низького блоку додали ідеальний, то тут тепер з'явився ще й високий, який потрібен проти дірок в деяких комбо. Швидкість низького удару рукою зменшили, а тому тепер не вийде ним спамити, як це робили раніше. Для протидії тібегінгу, чи навпаки на його підтримку, додали насмішки, котрі активуються чотирикратним натисканням стрілки вниз. Врешті-решт розширили бій в повітрі за рахунок як спеціальних прийомів, так і простих комбо. Ті ж самі камео використовуються не тільки в бою, а й при його закінченні для фаталіті та бруталіті. Разом з тим меню комбо можна було б трішки розширити, та й навіщось прибрали можливість закріплювати комбінації введення на екрані, що сильно погіршує навчання. І це вже не говорячи про те, яких змін зазнали конкретні персонажі. Оскільки в Mortal Kombat одинадцять я мейнив переважно Шан Цунга, то приведу його як приклад. Тепер в нього більше немає прийомів з перетворенням на кольорових ніндзя і виклику трупів. Натомість з'явились шприци в добиваннях та геймплеї. Найцікавішою ж є зміна його фірмової здібності, адже тепер для перетворення на свого опонента не треба використовувати атаку, якою ще й потрібно було влучити. Та й ворожа форма в цій грі тримається довше, не говорячи вже про те, що крім чужих бруталіті тепер можна робити ще й чужі фаталіті. Однак ще незвичнішою є абсолютно нова здібність. Ми вже бачили чаклуна як в старій, так і в молодій формах, але це завжди був виключно косметичний аспект.
Однак не в цій грі, адже тепер ви можете в будь-який момент бою перемикатися між цими двома формами, котрі мають абсолютно різні комбо та спецприйоми, що з урахуванням всього згаданого раніше виводить варіативність Шан Цунга на якийсь неймовірний рівень. Втім, все щойно назване є основним геймплеєм гри, кардинально змінювати який розробники точно не стали б, на відміну від додаткових режимів, де й сталися помітні зміни. По-перше, з гри зникла крипта і можливість витрачати зароблені монети на відкриття контенту в могилах, скринях і тому подібному. Тепер звичайні монети потрібні лише для святилищ, де рандомно випадають як різні арти, так і скіни з екіпірування. По-друге, на заміну крипті прийшов режим вторгнень, локації в якому змінюються разом із сезоном бойової ліги, тобто кожні шість тижнів, та представляють собою подобу настільної гри з декораціями світів М К, під час подорожей якими доведеться битися в боях з різними модифікаторами, виконувати випробування сили і не тільки, та відкривати новий контент. Іншими словами, ці вторгнення заміняють не тільки крипту, але й режим живих башт. І зроблені вони, чесно кажучи, дуже посередньо. В мене загалом склалося враження, що NetherRealm шкода було просто викидати декорації, які вони намалювали для режиму історії, тому вони зробили їх спрощену версію і випустили в якості окремого режиму. От тільки це все ще лише гарні декорації, взаємодія з якими майже нульова, адже ви просто їдете по рельсах, які проклали розробники, і лише в деяких випадках можете зруйнувати маленьку частину світу у вигляді перешкоди на шляху, за умови, що розгадаєте відповідну загадку. Взаємодія в боях теж не радує, адже якщо ви хотіли сприймати даний режим як своєрідне тренування перед онлайном, то нічого не вийде, бо в кожному другому бою у супротивників буде броня, а тому про комбо частенько доведеться забувати. Втім, з ресурсами ситуація іще гірша. Якщо в живих баштах Mortal Kombat одинадцять була купа різних предметів для використання, та й в екіпірування персонажів можна було вставляти елементи, буквально створюючи різні білди, то тут все, що ви можете використати в бою, це один амулет. Повторю ще раз, один амулет. Все, неймовірна варіативність. дванадцять з десяти на кінчиках Fatal Blow. Так, є різні види амулетів з різними ефектами, але більшість це просто сміття, так як і одноразові предмети, які можна купити у колектора, так як і прокачка амулетів, так як і реліквії, які можна купити або знайти, так як і прокачка персонажа зі збільшенням характеристик. Загалом все в цьому режимі, що начебто має поглиблювати варіативність, просто не працює, бо завжди є лише пара найефективніших предметів і тони сміття. Навіть прокачка персонажа зламана, бо достатньо лише качати здоров'я і атаку, щоб потім проходитися по всіх супротивниках як паровий каток.
До речі, про супротивників. Пам'ятаєте, як в старих Mortal Kombat або в тій же Mortal Kombat дев'ять були секретні битви, які було дуже складно знайти, але які були крутими відсилками? Так от, вторгнення повністю знецінюють цю ідею, бо тут секретні битви тригеряться кожні п'ять хвилин. Ні, це не фігура мови. Буквально кожні п'ять хвилин після закінчення стандартної битви починається секретна, яка ще й не приносить нічого цікавого. Хоча що там битви, ачівки новий Mortal Kombat знецінив ще більше. Вони й так з кожною наступною грою NetherRealm ставали все легшими в отриманні, але Mortal Kombat один це просто якийсь парад казуальності. Більше п'ятдесят відсотків досягнень менше ніж за двадцять годин – це несерйозно. Я вже не говорю про те, що власне режиму вторгнень відвели занадто багато ачівок. Загалом поки що даний режим виглядає красивою, але сирою і безідейною інновацією, яку можливо, а можливо і ні, будуть допилювати протягом всього циклу життя гри. А навіщо вам взагалі в нього грати? Бо в грі з'явився своєрідний Battle Pass, де вам треба прокачувати кожного окремого персонажа, щоб отримати доступ до його другого фаталіті, бруталіті, деяких скінів та іншої косметики. Вже здогадались, в якому режимі треба грати для прокачки героїв? Отож бо й воно. Удачі із вторгненнями. До речі, добра половина камео персонажів на старті теж закрита, і відкривати їх треба там же. Однією ж із нагород вторгнень є різні скіни та екіпірування, а тому час поговорити і про кастомізацію. Якщо коротко, це ще одна різанина від NetherRealm. В Injustice два в персонажів було по п'ять предметів екіпірування, які збиралися в набори, а також різні кольорові схеми. Зіпсована ця схема була тонами сміття, пекельним гріндом, характеристиками, які сильно впливали на бої, і лутбоксами. Про це я, до речі, робив окреме відео. В Mortal Kombat одинадцять розробники наче навчились на помилках, а тому ми отримали різні готові костюми в різних кольорах та по три предмети екіпірування на героя, в які можна було вставляти елементи для посилення, але працювало це виключно в живих баштах. Mortal Kombat один ще сильніше порізав число екіпірування, скоротивши його до лише одного на персонажа. Костюми їх кольорові варіанти тепер краще об'єднані, але більше не можна робити пресети з різною косметикою, і ви маєте просто персонажа з одним зовнішнім виглядом, який налаштовуєте. Сподіваюсь, це буде компенсуватися дійсно крутими і різними скінами та якісним дизайном екіпірування, бо на даний момент все виглядає дуже куцо. І тут не допомагає той факт, що і ростер навіть з урахуванням камео виглядає маленьким. Всього двадцять чотири слоти для персонажів, один з яких взагалі вільний, тобто по факту двадцять три, що менше ніж в Deception, Mortal Kombat X та Mortal Kombat одинадцять на релізі, не говорячи вже про Mortal Kombat дев'ять. І це якщо не згадувати про те, що Шан Цунга давали безкоштовно лише тим, хто передзамовив гру, в той час як всім іншим доведеться купувати його окремо, що взагалі перетворюється на якусь ідіотську традицію в ен ер ес. Свого часу в Mortal Kombat X за передзамовлення давали Горо, а в Injustice два Darkseid. І це були нові персонажі, що вийшли саме як окреме ді ел сі.
Але от вже в Mortal Kombat одинадцять за передзамовлення гравці отримували Шао Кана, який і так був в грі та ще й грав не останню роль в сюжеті. А тепер ця ж історія повторюється Шан Цунгом, що вже, відверто кажучи, виглядає як вирізання з базової гри окремих частин і продаж їх для отримання додаткового прибутку. Тут би я пожартував про лутбокси в іграх NetherRealm в майбутньому, але по факту.
Це ж було вже.
Повертаючись до вторгнень та бойової ліги, як я вже говорив, вони пов'язані, а тому ліга, як і раніше, пропонує тематичні скіни та екіпірування, тоді як монети, зароблені у вторгненні, можна витратити у магазині на окремі сезонні скіни та відповідне екіпірування. Загалом один сезон вторгнення при тривалості в сорок вісім днів цілком реально без зайвого грінду пройти за тиждень чи менше, а тому якщо ви плануєте бодай час від часу грати, то багато контенту не пропустите. Давайте ж підведемо підсумки. Новий Mortal Kombat отримав чудову, гарно зроблену історію з непогано прописаними, як для файтинга, персонажами. Замість старих варіацій з прийомами запропонував систему камео та можливість побачити забутих персонажів саме в цій ролі, не говорячи вже про поглиблення геймплею. З іншого ж боку, технічний стан гри, як і всіх попередніх ігор NetherRealm на П К на релізі, м'яко кажучи, незадовільний і доведеться чекати численних патчів. Є окремі проблеми з деякими елементами гри, а режим вторгнень, який одночасно замінює аж два режими з попередніх ігор, виглядає як мінімум сирим. І це вже не згадуючи про досить бідний ростер всього на двадцять трьох персонажів, одного з яких буквально вирізали з готової гри і будуть продавати за окремі гроші, та помітно порізану кастомізацію, яка викликає деякі питання. Тому навіть при своєму фанатизмі по відношенню до серії Mortal Kombat я не можу охарактеризувати Mortal Kombat один якось інакше, ніж як неоднозначно. І рекомендую всім, хто не так сильно захоплюється цією серією, почекати бодай кілька місяців перед покупкою, щоб технічний стан гри покращився, з'явилось більше персонажів, та й новий напрям у розвитку гри став чіткішим. А на цьому поки що все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і виявилось корисним. Якщо так, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватися на канал. Це дуже сильно допомагає моєму розвитку. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
Залиш мене самого, цей час останній, залиш мене в холодній самоті, залиш свої надії, сподівання, віднині я один сам по собі. Залиш мене одного, цей час останній, не клич мене, забудь моє ім'я. Якби не було, це наш час прощатись, не буде більш тебе, там не буду я.